Остап Яриш. Історичний візит під звуки повітряної тривоги. Так американські медіа пишуть про несподіваний візит Джо Байдена до Києва. Це перша поїздка президента США до України за останні п'ятнадцять років і перша для Джо Байдена після початку повномасштабної війни Росії. Приїзд президента США до останнього тримали в цілковитій таємниці, і він став складною безпековою операцією. Попри багатомісячне планування, остаточне рішення про візит ухвалили лише в п'ятницю. Як повідомляють американські ЗМІ, до Києва Байден їхав десять годин на поїзді, а після свого візиту одразу вирушив до Польщі, де планує провести наступні кілька днів. Більше про це поговоримо з нашим кореспондентом Богданом Цюпином, який в ці дні працює з Варшави. Богдане, вітаю тебе, якщо можемо приєднати. Є Богдан, дякую, що приєднуєшся. Отже, візит американського президента багато хто назвав безпрецедентним із безпекової точки зору. Як його взагалі планували, до яких заходів, Богдане, вдавалися?
Ну, щодо планів, ми знаємо, що про ймовірність цього візиту говорили дуже давно. Щодо конкретних планів поїздки американського президента в Україну в таких умовах, напевне, такі плани розроблялися дуже старанно і тривалий час, але є повідомлення, що остаточне рішення про те, щоб втілювати цей план, було схвалене, ймовірно, у п'ятницю. Говорять про багато різних аспектів, про те, що багато журналістів, навіть які супроводжували американського президента, не знали про цю поїздку. Багато уваги привернуло те, що Москву попередили про, про цю подію. І, зокрема, деякі подробиці сьогодні щодо цього розповідав радник національної безпеки Білого дому Джейк Салліван журналістам. Ось уривок з його пояснень.
And President Biden uh, felt that it was important this trip because of the critical juncture that we find ourselves at as we approach the one-year anniversary of Russia's full-scale invasion of Ukraine.
Президент Байден зрозумів, що було важливо здійснити цю поїздку у критичний момент, в якому ми опинилися, із наближенням річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
What he wanted to do in Kyiv was to send a clear, unmistakable message of enduring American support for Ukraine, a clear, unmistakable message of unity of the West and the global international community in standing behind Ukraine and standing up to Russian aggression.
І те, що він хотів зробити в Києві, це надіслати чіткий, однозначний меседж про постійну американську підтримку України. Чітке однозначне послання про єдність Заходу та міжнародної спільноти на підтримку України та у протистоянні російській агресії.
And also to be able to stand next to President Zelensky in a free Kyiv to not just tell, but to show through a powerful demonstration that Ukraine is successfully resisting Russian aggression and Russia is suffering strategic failure in Ukraine.
Крім того, було важливо мати можливість стояти поруч із президентом Зеленським у вільному Києві, аби не просто розповісти, а потужно продемонструвати світові, що Україна успішно протистоїть російській агресії і Росія зазнає стратегічної невдачі в Україні.
Як ми щойно почули, Богдане, Джо Байден хотів відвідати Київ, щоб продемонструвати це сильне послання підтримки України. А про що говорили, власне, вони з Володимиром Зеленським протягом візиту Джо Байдена?
Ну, ми знаємо, що мова йшла насамперед про те, що Сполучені Штати допомагають і далі будуть допомагати Україні у цей, як буквально щойно пролунало, вирішальний чи критичний момент. Йдеться не просто про річниці, йдеться про те, що Росія і далі, очевидно, сподівається на якусь перемогу в Україні. Чи сподівається, що західний світ і, зокрема, можливо, навіть і Сполучені Штати не зможуть далі так міцно підтримувати Україну, як це відбувалося досі. І очевидно, що це найголовніше завдання цього, цього візиту, і про це найбільше йшлося. Щодо конкретики, ми вже чуємо багато голосів е, критичних, наприклад, у Сполучених Штатах щодо там е, традиційних опонентів е, президента Байдена, але є навіть палкі прихильники України, кажуть, що хочуть більшої конкретики, більше, можливо, чіткіших оголошень про надання Україні літаків-винищувачів чи, чи е, дальнобійних, далекобійних ракет і так далі, і так далі. Е, тобто тем дуже багато, і ми, можливо, ще матимемо можливість почути про деяку конкретику е, тут, у Варшаві.
Дійсно, Богдане, будемо дуже пильно стежити і за варшавським візитом. Нагадаємо, президент Байден проведе два дні у Польщі. Будемо ми пильно стежити за тим, що саме, які заяви він зробить. Можливо, дійсно щось пролунає, можливо, будуть навіть якісь сюрпризи. Будемо за цим стежити. Богдане, дякую тобі за твою роботу, за твоє включення. З нами на зв'язку, нагадаю, був Богдан Цюпин із Варшави. Друзі, на цьому будемо прощатися. Дякую вам за вашу увагу. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося з вами вже незабаром.